Ще раз даю пояснення для людей, які в нас заказують бочку і клірік. Їде окремо. Щось люди не можуть зрозуміти. Їде бочка пуста і їде клірік от в такій тарі. Харчовий пластик. Це буквально там один день-два, поки він до вас доїжджає. Потім ви відкручуєте цей клірік і заливаєте в бочку. Заливаєте повністю до переливу. От прямо нехай воно собі потече по бочці, ви будете знати, що кисню там немає. Закриваєте пробкою. І бажано, щоб ви буквально через кожний місяць відкривали і доливали оцим кліриком, тому що люди заказують більше. Тобто, допустимо, от десятка бочка, тут влізається 11 літрів клірика, ви заказуєте 12 літра, у вас ще є для того, щоб доливку робити. От іменно так по ходу дійства. Тобто кожного місяця відкрили, долили. Це робить такий, та якби, якісний кінцевий продукт через відповідну кількість місяців видержки. Тому що кисень не знаходиться в бочці. Тому що якщо ви просто залили і забули, створюється там, бочка дихає, вона видихає все непотрібне з того клірика, напитує той клірик от самим ароматом і свою такою органолептикою бочки, міняється колір, але сама кількість продукту зменшується. І у вас там є в бочці зразу прослойка кисню. На великих заводах, де є бочки, блін, там по 500, 1000 літрів, їм то просто ніколи робити. Вони, допустимо, собі залили ті бочки, вони стоять там роками. І там через 10-15 років то там взагалі половина бочки може бути. А в домашніх умовах ви то можете спокійно собі зробити. Вам нічого не складе ніякого труда відкрити ту пробку, коли та бочка стоїть прямо у вас в квартирі, і долити собі так, щоб продукт працював. Ви добиваєтеся тим, що після видержки у вас ціла бочка повна продукту, по-перше. По-друге, у вас клірик той же самий, та сама молекулярна складова, що і в бочці, тільки через кожний там, допустимо, місяць-два всередині бочки міняється трошки структура, а це друга трохи структура, але на молекулярному рівні вона та сама. І коли ви її заливаєте, вона дуже добре спрацьовує от з тим же, з тим віскарем, який є всередині, і на виході ви будете получати однотипний, хороший, суперовий продукт. Зверніть на це увагу. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.